Друзі, давайте сьогодні вчитися. У вас є канал, він називається канал, який ви отримали до курсу по монтажу. Канал, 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 бонуси. І канал, канал, зараз вам скажу, футажі. Ось тут у вас він знаходиться, або можете напряму ввести футажі для монтажу в себе в пошуку. І а, чому у вас не приходять сповіщення? Все, є. І у вас ось так багато-багато-багато всього. Можна натиснути тут і подивитися, які класні, різноманітні а, футажі пропонуються для того, щоб ваші відео ставали креативними. Сьогодні ми навчимося з вами, от скачаємо, наприклад, ось цей футаж, знак питання. Вам його треба спочатку зберегти. Давайте лампочку зберегти. І давайте щось, давайте, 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 давайте. Добре, ну ви зрозуміли, давайте ще ось цей. Е, і ми зараз будемо вчитися, як видаляти через Capcut е, зелений фон. Так, нам треба зайти в Capcut, в наше відео відкрити наш проєкт, який нам потрібно монтувати. Натискаємо новий проєкт і вибираємо відео. Давайте, давайте щось цікаве. Давайте щось цікаве і коротке, щоб не дуже багато, щоб ви могли зрозуміти. Ой, у мене тут таке відео є крутезне. Ой, боже мій, так, є, відео є. А уявіть собі, що це якийсь ваш, там, не знаю, голосовий ефір, який ви скачали, і ви хочете створити з нього класнючий рілс, і вам треба допрацювати, і ви хочете для цього використати якісь додаткові ефекти. Перш за все, що нам треба зробити, нам треба натиснути ось сюди і перевірити а, трансформацію нашого розміру дев'ять на шістнадцять, окей. А, і ще ми перевіряємо соотношення сторон. Зараз вам скажу, де воно у нас є. А не можу я знайти зараз. Соотношення сторон. Ось, так. І теж вибираємо дев'ять на шістнадцять, окей. І таким чином отримуємо формат, який нам потрібен для Reels. Тобто ми можемо обрізати і можемо перевірити ще раз на дев'ять на шістнадцять, якщо потрібен Reels. Тепер наше завдання, щоб ось прокрутити в самий низ, а натиснути плюсика. Так, зараз я подивлюся, чи є наложення. Є. О, є наложення. Давайте. У вас кнопка, ось так у вас є відео. Ось тут у вас рухома панель і натискаємо наложення. Добавити наложення і вибираємо наші знаки питання. Хоп. Тоді ми накладаємо на дівчину. Наприклад, я хочу, щоб вони стояли тут. І наше завдання потягнути, бачите, вони рухаються, тому що я їх додала ізначально в кінці, а я хочу їх ось тут поставити, щоб відео починалося. І далі в дівчини знак питання, удивлення. Так, ми додали один футаж. Давайте ще один футаж додамо. Потім у неї з'явиться біля голови лампочка.
І вона собі там буде думати. Так. А, і давайте ще один знову додавіть наложення. Не робіть так, не танцюйте, того, що ваші там no-no мужчини не дозволять вам так танцювати <laughs> по місту. А, і у нас є ось три футажі, які нам треба видалити фон. Там та там та там. Удаліть фон. Тепер ми шукаємо, беремо знову ж таки рухому панель знизу. Якщо нам потрібно повернутися, ми повертаємось на це. А, так, рухому панель знизу. А, ми завжди повинні, ви можете втрачати ось ці, бачите? Вам потрібно постійно, щоб їх знайти, не треба натискати на наложення. І тоді ви зможете хоп, на наложення натиснули, і ви можете вже з цим наложенням працювати. Тоді ми беремо рухому панель і вибираємо удаліть, удаліть фон, автоудалення зараз. Удаліть фон. Далі вибираємо хромакей. Беремо хромакей і водимо пальчиком, дуже важливо виходить. Ви можете так видалити хромакей, а можете так. Ваше завдання ось тепер так видалити. І коригуємо інтенсивність. Так, бачите, якщо ми будемо тягнути сюди, вони будуть пропадати. Можемо ще додати тінь. І окей. І тепер дивимося, що у нас вийшло. Я дівчина, яка думає. Тут мені в голову прийшла ідея, я щолкаю на це, знову автоудалення. Так, чекайте. Ага, хромакей. Ой, боже мій, де ж то мій хромакей? Автоудалення. Хромакей. А чому я не бачу? А чого я її не бачу? Так, а ну давайте. Якщо у вас таке стається, натискайте два-три рази. А, я видалила фон, все, я бачу. Вертайте назад. Тоді шукаємо автоудалення, хромакей, тиснемо на піпеточкою там і виходимо. У мене з'явилася ідея. Ні-ні. І хромакей. Так, інтенсивність. Бачите, з цієї сторони не працює. Тому нам знову треба повернутися, натиснути і знову вибрати удалення фону. Хромакей, натиснули, інтенсивність, окей. І у нас вийшло ось таке динамічне відео, де у нас приєдналися ті ефекти, які ми так хотіли. Ось так працює. Ось так працює видалення фону на, саме на футажах за допомогою хромакея через Capcut.